Доброго здоров'я, друзі! Знову неділя і знову я вийшов в поле, щоб на ліжку не лежати. Дивіться, скільки сосьонки тої хвоща. Прямо такими островками. Ну і соя не в захваті. <clears throat> Не вся посходила. Місцями воді нормально, такі полоси, не знаю. Чи то стикові полоси, а місцями чомусь нема. Оприскував я раундапом і давав від хвоща, вже забув, як воно називається. триста грам на гектар давав. А цього від польового хвоща, а раундапу давав два з чим-то. На цілих п'ять літрів на, на бак, на два гектари. Екстра. Геліос екстра. Йдемо там далі подивимось. Бур'янів таких нема, то що, що хвощ. Тут сплошний ліс. І сої набагато менше зійшло, чим там, чим на чистих місцях, де нема хвоща. Так, де хвощ є, практично сої нема. Ці йолки-палки, от. Ще й нори поробили. Не знаю, що буде з тим урожаєм. А що буде, то буде. Ніц не зробиш. Тут у нас дорога відділяє поля. Тут трошки пізніше, на, на день чи на два оприскував. Тут більше заросшо. Ну, соя, певно, краще. Тут давали норму, певно, під сто п'ятдесят Павло давав. А може й більше. Ну, заросше. Тут ми кропили десятого, одинадцятого вірніше. одинадцятого вечора воно була роса. Годині о дванадцятій була роса. Дуже не знаю.
Ну, вроді он така маленька травичка, буряни вроді пожовтіли чуть-чуть, стали такі блідо-зеленими. Ще одна дорога. Відділяємо. Тут сіяв фермер, не знаю. З неділю, може, з півтори назад. Щось не вижу. Ага, повилізала. Дуже рідко. Є, є, видно сходів. Чомусь рідко. Йдемо до пшенички, до нашої. Що. Час летить, комбайн ще не готовий. Треба жатку купив. Два листа бляхи, треба жатку трохи підварити. Елеватор погнуло вверху, де ця, ці натяжні болти під кришкою. Не знаю, треба дивитися. Засильно був, може, натягнув. А зірочки вироблені, щось було застряло, вило і зігнуло, зімняло боковинку з одної сторони. Тут края мене недобре, де сильно жовті були. Не знаю, чи то щось буде. От. Там далі от така пшениця. Такий колос. Я дивлюся, то є і вусата, і така. Понамішував. Що страшно. На другий рік куплю насіння на два гектари, може на гектар. То вона вже у мене були три чи чотири сорти, і то вже понамішувалося. А вже років шість, певно, як ми купляли ці сорти. В Рудниках ми брали. От таке то.
Не знаю, косили, ми косимо кожного року десь на Петра, ну десь дванадцятого по, по старому стилю. Чи як його називають? Ну, раніше ми дванадцятого червня, по-моєму. Ой, дванадцятого липня святкували Петра. Тепер перенесли кінець червня. Ну, приблизно десятого-п'ятнадцятого липня у нас косили пшеницю. Будемо дивитися, ще десь місяць залишився. Ще вчора з прицепом сидів, та ще не закінчив з сусідським, щоб возити зерно з поля. Бо возив, буду вже свій чіпляти малий П Т С, а мале двохосний, а одноосний саморобний вже не буду. Буду великим возити П Т С чотири і своїм малим. На мій влізає чотири тони, на цей, тобто два бункера, на, на цей сусідський три бункера. І все. Ще зад, запор зробити ззаді на борту і ще поставити якісь нащільники, де дири позалатувати чим-небудь. Посередині дири заварив, понаварював бляхи. Залишилося нащільники такі. Ну, більш-менш попідрівнював. Ззаду вже лів, лівий борт, на лівий борт зажим, замок приварив. Цей не зрізав старий. Завтра справа ще наварю і, і все. Так, друзі, вертаємося знову на це поле. Довге у нас. Тут місцями ліс. Вон там за, заросше. Ну, там було в прошлому році ще люди вживали. Сусід вживав. Проти садка, де у нас садок? От, по-моєму, ото буряня, а сої практично нема. От була борозда, де ото заросше. Тут вже була моя соя. Ой, вон там далі знову пшениця була. Чи що? Два роки назад я взяв то поле.
Тут позаростало. Щавник страшний. Ну соя є, як не як соя є. Ще раз кажу, тут гуще посіяно і соя. Ну то, що ліс до того щавника, не знаю. Чи раундап то візьме, чи не візьме. Ух, і хвощ задовбав. Але що, що, що маємо, то маємо. Нікого винити не буду. Дивитися на свої промахи. Все шкодуєш, шкодуєш солярки, щоб подискувати після, після збору врожаю. Солярка, солярка, все впирається в гроші. І в гроші, і в здоров'я. Ой. Таке то коротеньке недільне відео, мої дорогі. Бо, якщо чесно, нема що знімати. Оприскування робили практично ночі, і то не було часу. Давай, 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 давай. От сьогодні вийшов розвіятися і подивитися основні площі. Ну там ще треба йти в кінець, вже не, не піду. Фу. Всього доброго, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Як у вас соя, чи така же. Ну соя так і не біда, от де чисте, її нормально видно, де чисто. От, її нормально видно. Що зробиш, як то холода були, холода. Ніц не зробиш. Дякувати Богу, би не гірше. Ну все, все, мої дорогі, слава Україні. Людські поля були, гектар взяв, і дискував, і, і орав, і ліс є ліс. А, ні, тут була соя. Вон там взяв сорок соток, а тут вже була соя, тут чисто зразу видно. Тільки що хвощ.
І вон там взяв шістдесят. п'ятдесят чи шістдесят, вже не пам'ятаю. Пам'яті нема, зошиті записано. От тут починається. От тут границя. Поля людські позахаращувані. Та вони щось садили, сіяли, але що толку? Не зразу видно. А тут, по-моєму, картопля була чи що.